Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Китай припинив продаж БПЛА «Мавік» в Україні та іншим європейським країнам, але продовжує постачання їх на Росію. Ще на території РФ існують виробничі лінії, де є китайські представники. В той же час Китай демонструє зростаючу військову активність у регіоні, одночасно навколо Тайваню та в Південно-Китайському морі. На спірному острові Пекін розмістив ядерні бомбардувальники, а тайванська та американська розвідка попереджають про підготовку до можливого раптового удару по Тайваню. Що це? Демонстрація сили перед світовим самітом чи реальна фаза ескалації? І чому Китай припинив нам продаж мавіків? Про це говоримо з членкинею правління Української асоціації китаєзнавців Віта Голод. З нами на прямому зв'язку. Пані Віто, слава Україні! Давно не бачилися.
Героям слава, добрий день.
Рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую за запрошення.
Пані Віто, скажіть, будь ласка, стосовно заяви президента України Володимира Зеленського, почнемо нашу розмову безпосередньо з наших відносин з Китаєм, про те, що Китай припинив продаж мавіків для України, але ми знаємо, бачимо, розуміємо, що далі активно їх надає Російській Федерації. Ну, це, очевидно, вже прямий факт підтримки Китаєм Росії, чи як ви бачите цей момент?
Експорт цих продуктів, вони називаються товари подвійного призначення. Він був фактично призупинений, зупинений, контролюється державою ще з 22-го року. На український ринок мавіки все рівно потрапляють через треті країни, і ми знаємо, що багато всього, що використовує наша армія дронів, вона постачається з Китаю. В 24-му році таких готових товарів, компонентів було поставлено в Україну на 1 мільярд 100 мільйонів американських доларів. Тобто це говорить про те, що все рівно ми залежимо від китайських технологій. А в Росії дійсно відкрито продаються ці мавіки, і як не намагається влада контролювати, але все рівно через українців, через російських громадян, через треті країни такі товари там присутні в магазинах. Як це контролювати далі? Мені здається, що заява президента Зеленського буде почута в Пекіні, і, можливо, Пекін ще більше буде контролювати свій експорт. Що також нам не дуже на руку.
Тобто, що вона... Тобто там можуть навпаки негативно відреагувати на цю заяву, так?
Безумовно, тобто вони на офіційних майданчиках, на прес-релізах МЗС КНР не один раз заявляли, що вони контролюють продукцію подвійного призначення. Але якимось чином ця компанія DJI, вона продовжує розвиватися, вона випускає на ринок продукти нового покоління, і мавіки присутні як з російського, так і з українського боку.
Угу. А скажіть, будь ласка, тут ще одна є заява від українського президента. Це в контексті обміну, який відбувся 1000 на 1000, так, тому що ми знаємо, що попали до полону двоє китайців, які воювали на стороні країни-агресорки. Зеленський згадав, ну, його запитали, яка доля цих китайців. Він сказав, нормальна в них доля, ми ж сказали, на кого міняємо, на українських військових. Президент також додав, що корейці теж поки у нас. Як Пекін зазвичай реагує на подібні ситуації, коли офіційно не бере участі у війні, але громадяни його країни опиняються у складі збройних формувань тої чи іншої сторони конфлікту? І ще одне уточнення, я одразу, пані Віто. А чому Пекін не захотів їх забрати додому? Ну ж вони мають прямі контакти з Москвою, очевидно. Там ж 9 травня ми бачили всі, хто був в Москві на цьому параді.
Це могло б підтвердити офіційну участь у війні Китаю, а він поки дистанціюється, позиціонує себе як миротворця, як перемовника у цій війні. Тобто він не хоче брати юридичну відповідальність за дії так званих найманців. Взагалі найманство в Китаї – це кримінальний злочин. Ці двоє громадян мають відповідати перед законодавством Китаю. Але є ще інформація, що з китайського, з російського, перепрошую, боку там таких найманців більше 100. І вони доволі активні в своїх соціальних мережах. Китай не звертає на це увагу, бо це фактично буде удар по його іміджу. Він не хоче офіційно визнавати, що громадяни Китаю є на російському боці.
Ну, так само, як не хоче визнавати, що громадяни Китаю воюють і на українській стороні.
Можливо, да, є такі також бійці, які присутні в іноземному легіоні, і також з ними беруть інтерв'ю, вони також присутні в соціальних мережах. Тобто Китай каже, що він офіційно не давав згоду своїм громадянам брати участь у цьому збройному конфлікті. І те ж саме було і в інших конфліктах, і в Сирії, в Афганістані китайські громадяни, які бачать деякий зиск на цій війні, і фінансовий, і, можливо, громадянство, і інші якісь, може, ідеологічні якісь погляди. Китай постійно веде себе однаково, тобто в них одинакова позиція.
Україна вже неодноразово офіційно заявляла про китайських полонених, розказувала про них, показувала з ними інтерв'ю, так, розказувала, чим їх годують. І, по суті, десь робила таку інформаційну ставку на те, що все-таки показати світові, що Китай воює на стороні Росії. І, напевно, ця заява президента України стосовно мавіків – це ж якась друга хвиля, аби показати, що Китай точно не нейтральна країна. А як ви, пані Віто, вважаєте, наскільки ця риторика є правильною і як Пекін на це може відреагувати? Хоча ви частково сказали, що якщо там про мавіки, то вони будуть контролювати дуже активно продаж через інші країни.
Мені здається, що все ж таки поведінка президента Зеленського націлена на інше. Він хоче сказати, що це міжнародний конфлікт, що, дивіться, на російському боці присутні громадяни не лише Росії. Тобто він хоче зруйнувати цей путінський наратив про те, що він захищає російськомовне населення в Україні. Він хоче показати, дивіться, там і Північна Корея присутня, і Китай, і інші держави. Тобто це основна ідея. Але ще що важливо, що буде відбуватися тиск на КНР через західну аудиторію. Нам треба залучати європейських лідерів, що вони дуже активно роблять. І наразі триває ескалація між США і Китаєм. І мені здається, що президенту Зеленському дуже влучно зараз підіграти президенту Трампу. Він шукає, як правильно побудувати відносини з новим очільником Білого дому. Тому в цьому контексті ці акценти також дуже важливі.
От якщо говорити про відносини між Вашингтоном і Пекіном, так, ви, напевно, теж читали західних аналітиків і те, що говорять американські офіційні особи, ну, що їхнє основне завдання – це десь відірвати Росію від Китаю. І як ви бачите, наскільки це можливо взагалі? Тому що так виходить, що відривають Росію від Китаю і приносять, вибачте за грубе формулювання, ледь не Україну в жертву.
Розколу між Росією і Пекіном розколу не буде, він малоймовірний. І в них дійсно зараз вибудовується такий антизахідний табор, вони мають однакові ідеологічні погляди, але тактичне зміцнення, воно можливе. Ми бачимо, як Трамп будує свої відносини з Путіним. Вони нам дуже не подобаються, ці всі заяви, і багато в Вашингтоні засуджують, багато хто засуджує поведінку американського президента. І ми не знаємо, що Трамп захоче запропонувати Путіну, які саме карти є у президента Трампа. І ми дуже сподіваємося, що це не буде Україна.
А які Пекін має карти на Москву, так би мовити, важелі тиску впливу? Наскільки, бо, знаєте, одні кажуть, що Росія повністю залежна від Китаю, інші кажуть, що там Москва ледь не сателіт Пекіну, а хтось вважає, що взагалі ні, це просто дві країни на однакових правах зав'язують ледь не третю світову.
В них є довгі історичні відносини, і Росія є для Пекіну правонаступницею Радянського Союзу, який дуже багато вклався в відбудову, в розвиток Китаю. Тому і це сусід з великим кордоном.
А наразі в них відносини побудовані на зручності. Вони розуміють, що проти них налаштовані Сполучені Штати Америки, вони мають триматися один одного. І основна битва для Китаю буде в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Китай, перш за все, вважає себе регіональним лідером. І тут йому не треба сюрпризів, і, можливо, колись знадобиться і підтримка Росії. Тому вони тримаються один одного як геополітичні партнери. Вони мають спільні майданчики БРІКС, це інший формат, це ШОС, Шанхайська організація співробітництва. Тому наразі цей союз де-факто називається шлюбом зручності. Тобто вони поводяться себе дуже комфортно в таких умовах. Як буде поводитися надалі Сполучені Штати Америки, це велике питання. Але очевидно, що адміністрація Трампа вже в всіх документах називає Китай ворогом. А якщо раніше вони називали суперником, конкурентом, то наразі вже це ворог. І триває, ну, якщо там не третя хвиля ескалації президента Трампа за його другого президентства, і я думаю, що це ще не кінець.
А скажіть, будь ласка, а на вашу думку, Пекін був, м'яко сказано, шокований зміною риторики Вашингтону стосовно Києва?
Пекін використав цю зміну риторики на свою користь. В соціальних мережах ми бачили більшість коментарів, що Україна все ж таки це жертва, і Україну треба захищати, територіальну цілісність і суверенітет. А тут президент Трамп веде таку, особливо після скандалу в Овальному кабінеті, а тут президент Трамп веде таку принизливу позицію, начебто до свого союзника. Тобто були такі обговорення. Офіційно ми не бачили, звичайно, жодних коментарів, але те, що було в соціальних медіа, вони сприйняли це, ну, скажімо, це такий плюс був в сторону України, можна сказати, а з іншого боку, для нас було несподівано.
Ну, і це десь, напевно, знаєте, як це лідер Ірану, коли сказав, ну про що можна домовлятися з американцями, подивіться, як вони себе поводять зі своїми союзниками. Десь, напевно, в Китаї так само.
Можливо, да, і з Канадою, і з Гренландією, і таке інше.
Так.
Тому наразі президент Трамп вибудовує зовсім іншу лінію зовнішньої політики Америки, і багато хто вбачає в його діях відсутність стратегії. І це загрозливо для кожної країни в світі, бо буде такий великий розкол у союзницькому таборі, і для України це зовсім не на руку.
Ви сказали, що Пекін має зовсім інші інтереси, ніж там європейський континент, якщо я вірно вас перефразовую. А наскільки Китай зацікавлений в тому, щоб завершилася війна в Україні? Ми знаємо їхню офіційну позицію, що вони виступають за нашу територіальну цілісність за кордони 91-го року, але наскільки вони насправді зацікавлені в тому, щоб настав справедливий мир і агресора було покарано?
По-перше, Китай ніколи не називав Росію агресором.
Ну, це так.
Навіть на майданчику Об'єднаних Націй вони називають нашу війну кризою, Росію в жодному разі називають агресором і закликають сторони сісти за стіл переговорів і владнати всі історичні занепокоєння. Тобто вони хочуть, щоб сторони знайшли компроміс і обидві сторони знайшли порозуміння, що, звичайно, відповідає такій традиційній китайській зовнішній дипломатії. Але чого точно не хоче, відповідаючи на ваше запитання, чого точно не хоче Китай, щоб війна перетворилася на глобальну ескалацію, на Третю світову війну. І хоче Китай, щоб працювали економічні коридори. Для Китаю важливо відновлення економічних коридорів в Україні, бо Китай зацікавлений в Європі, постачання своїх товарів через пояс і шлях до Європи. Тобто це основний акцент. Що точно не хоче Китай? Не хоче неконтрольованого розпаду Росії, не хоче ядерної загрози, ескалації ядерної війни і точно не хоче втягнення НАТО у цю війну і розширення НАТО на схід. Тобто ці основні меседжі, якщо їх позбирати протягом 3 років, це те, що було на офіційному майданчику МЗС КНР.
Ну, вони так і нашим, і вашим, що називається.
Вони собі, вони завжди відстоюють свій інтерес і вони називають свою політику зовнішньоекономічну політикою умиротворення, вони називають себе надійним стейкхолдером, партнером, на відміну, наприклад, від США.
Так.
В них така також з'явилася риторика, що подивіться, Китай ніколи нікого не кинув, і завжди виконує свої зобов'язання, на відміну від різних політичних циклів в Сполучених Штатах Америки.
А як ви вважаєте, чому Китай розмістив бомбардувальники ці H-6 на Параселах? Це демонстрація сили, підготовка до чогось більшого? Що це взагалі за такий жест?
Ну, взагалі, треба слухачам нагадати, що це за острів, що це взагалі за архіпелаг. Парасельські острови – це спірна територія в Південно-Китайському морі. І там більше 130 островів, і багато країн вони хочуть контролювати ці острови. Той острів, про який ми зараз кажемо, він називається Вуді, або китайська його назва Яньсінь, він під контролем комуністичного Китаю десь з середини, якщо не помиляюсь, 50-х років.
Угу.
І те, що Китай продовжує мілітаризацію цього острову, яка розпочалася ще на початку 2000-х, говорить про те, що це відповідь на зовнішню ескалацію. Хто буде контролювати геополітичні, стратегічні локації, тут той буде панувати в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І це не тільки в Південно-Китайському морі. Наразі вийшла новина, що Китай буде відновлювати злітно-посадкову смугу на острові Мікронезії недалеко від Гуаму. Там взагалі розміщена база Сполучених Штатів, військова база Сполучених Штатів Америки. Тобто відбувається поступова мілітаризація цього регіону, де Китай претендує на регіональне лідерство, а США хоче зберегти за собою також лідерство. Це основний, до речі, акцент президента Трампа, де буде сконцентрована його зовнішня політична діяльність. Це Азійсько-Тихоокеанський регіон.
Тобто навіть те, що Китай посилює свою військову присутність навколо Тайваню, та про що пише Financial Times, і оце розміщення бомбардувальників, це такий сигнал Сполученим Штатам, що поступатися впливом ми не готові.
Це і військове, скажімо, посилення, і політичний сигнал. Політичний сигнал як відповідь на ескалацію між США та Китаєм, так, можливо, і перед безпековим форумом, що буде ось буквально на днях розпочинатися в Сінгапурі. Тобто тут можна по-різному трактувати, але дійсно це недалеко від Тайваню. Ми розуміємо, що театр військових, потенційно військових дій буде в Тайванській протоці, і така просто планова чи не планова мілітаризація, продовження мілітаризації цього острову, це як ще один доказ того, що Китай налаштований дуже серйозно.
Ну, більше, на вашу думку, до військової сторони будуть вдаватися, чи все-таки до дипломатичної?
Щодо Тайваню, також багато разів обговорювали, Китай буде намагатися об'єднатися з Тайванем мирними шляхами.
Так.
В нього є дуже багато можливостей зробити це і політичним шляхом, економічним, але продовження мілітаризації буде відбуватися. Ми дивимося, як багато і Китай, і Тайвань вивчає досвід української, російсько-української війни, і це, звичайно, також накладає свої якісь риси в мілітаризацію цього регіону. Але все ж таки моя думка, що наразі Китай не притримується такої ескалації військової, цієї стратегії лінії. Тайванська позиція трошки дивиться по-іншому. В 27-му році, згідно з тайванськими даними, Китай планує своє вторгнення, ескалацію в цьому регіоні.
Багато дуже прогнозів. Ми вже років 10 кажемо про те, що Китай ось-ось має втрутитися військово і об'єднатися з Тайванем саме військовим шляхом. Але поки цього не відбувається, і
Ну, але, ви знаєте, фактор несподіваного Трампа, його несподіваних наказів, а відповідно дій, може це всі дуже швидко все перевернути з ніг на голову і пришвидшити процес, якщо він планується.
да, фактор США, він дуже вагомий. Ми пам'ятаємо візит Ненсі Пелозі на Тайвань і як на це реагував Китай. То якщо, наприклад, ми там весь світ прагне, щоб в Тайванській протоці зберігався статус-кво, це багато від чого залежить від Сполучених Штатів Америки, щоб вони не робили ескалацію, щоб вони не посилали делегацію на високому рівні і таке інше. Бо комуністичний Китай за цим дивиться дуже серйозно.
Ви згадали про безпековий форум, давайте трішки про нього також поговоримо.
Пильно.
Він має розпочатися у Сінгапурі з 2 по 4 червня. Так, і візьмуть участь понад 600 осіб, а це представники 49 держав світу. Серед учасників представники Америки, Китаю та Євросоюзу, зокрема глави та високопосадовці оборонних відомств, військові, дипломати, виробники зброї та аналітики з питань безпеки. Як передає кореспондентка Укрінформу, за даними організаторів, також будуть обговорювати війну, яку Росія розв'язала проти України. Але головною інтригою стане, чи зустрінуться міністри оборони США та Китаю. Пані Віто, скажіть, будь ласка, Китай і США можуть вперше за довгий час провести зустріч на цьому майданчику? Як ви оцінюєте реально, чи є шанс на діалог? Тож давайте відповідайте на ці два питання, а далі продовжимо, бо є ще про що питати.
Перш за все, міністр оборони Китаю не буде присутній в Сінгапурі, про це вже відомо, що Дун Цюнь він не їде, і Китай буде представлений делегацією нижчого рівня, це буде представники Національного університету оборони, Національно-визвольної, Народно-визвольної армії Китаю.
Угу.
Тобто такого діалогу вже не відбудеться.
Ну, бачите, мала застарілу інформацію.
Да, тобто вже є офіційне підтвердження, що Китай не хоче спілкуватися, хоча було б непогано. Я просто нагадаю, що військові діалоги між США та Китаєм, вони розпочалися після зустрічі Сі Цзіньпіна та Байдена в Сан-Франциско наприкінці 23-го року, і після того було декілька раундів військових переговорів. Адміністрація Трампа не спілкувалася взагалі з китайською стороною на високому рівні. Тобто президентство Трампа розпочалося з ескалації, з нової хвилі тарифної війни. І з того боку, те, що ми спостерігали більш-менш прийнятне, це зустріч торгових делегацій в Женеві. І після того більше нічого. Тобто Я не думаю, що наразі військові діалоги будуть відновлені. Щонайменше треба закінчити фазу 1 – це врегулювати тарифну цю війну.
Ну, а на вашу думку, ви ж знаєте, що є оцей пакет Грема про 500% мита на країни, які торгують з Росією, безпосередньо туди входить і Китай, і Індія. Тобто, з однієї сторони, Вашингтон відмотав свою митну політику стосовно Китаю. З іншої сторони, є законопроект. Ми ж розуміємо, що станом на зараз він просто написаний, але ще не проголосований. Але тим не менше до нього доволі часто апелюють. Наскільки реально, що він може бути проголосований, зважаючи на те, що митну політику з Китаєм програли назад? Такі складні процеси Трамп запровадив.
Мені здається, що Трамп живе якимось самостійним життям. Країна живе своїм, а Трамп своїм. Бо він, як пояснив нещодавно в якомусь черговому інтерв'ю на Fox News, що він знає, як укладати угоди, він майстер угод. І його політика така – ставити високу ставку, тобто підвищувати ставку, а потім вже домовлятися зі стороною. Те саме відбулося з Китаєм. Начебто на 90 днів вони відмотали ці ставки, і наразі там більш-менш прийнятні діють тарифи. Але невідомо, що буде через 90 днів. Невідомо, як Китай себе буде поводити після цієї чергової ескалації там зі студентами і таке інше. Ми будемо за цим спостерігати. Але те, що хоче зробити сенатор з цими 500% тарифів, вони дуже бажані для України. Це той тиск, що необхідно чинити на усі треті сторони за торгівлю, за економічне рятування Росії, підживлення її економіки і промислового сектору і таке інше. Що ми спостерігаємо наразі, що Європа і США наразі в цьому санкційному тиску не діють одним фронтом. Для нас це велика проблема, і це лише додає роботи. І якщо прийметься цей законопроект, це для нас буде лише плюс. Але треба провести велику роботу з Трампом, і це має робити його коло. І українська сторона, на жаль, там не має жодного впливу.
А в Пекіні обговорюють цей пакет сенатора Грема про ці 500% мита? Чи до нього так ставляться скептично?
Офіційно ми нічого не бачили, бо це лише законопроекти. В Китаї розуміють, що поки Трампу не спаде на думку його підтримати, тобто він залишиться цим законопроектом. Але постійно вони виступають проти односторонніх санкцій, вони називають це політичним тиском. Китай взагалі дуже взагалі дуже негативно ставився до будь-якого санкційного тиску. І все, що стосувалося торгівлі, вони закликали вирішувати на майданчику Світової торгової організації, ніяким іншим шляхом. Тому, звичайно, це буде шок для Китаю і для Росії, для Індії, для Туреччини, для Центральної Азії, для усіх країн, які купують дешеві російські енергоресурси.
Пані Віто, ви згадали про студентів.
Подивимося.
Хто не в курсі, то держсекретар США Марко Рубіо повідомив, що Державний департамент Америки готує нову візову політику, спрямовану на анулювання дозволів на перебування для китайських студентів, які мають зв'язки з Комуністичною партією Китаю або здобувають освіту у сферах, що мають критичне значення для американської нацбезпеки, передає CNN. Як свідчать дані Інституту міжнародної освіти та Держдепартаменту, у 23-24 навчальному році в університетах США навчалося понад 275 тисяч студентів із Китаю. Значна частина спудеїв брала участь у наукових дослідженнях і технологічних розробках. Пані Віто, як в Пекіні вже на це реагують і що ви думаєте про цей кейс?
Ця новина свіжа, в Пекіні ще не встигли відреагувати, але взагалі ситуація дуже жахлива. Наразі в Сполучених Штатах Америки 277 тисяч китайських студентів. Це не лише поповнення бюджету університету, це дійсно талановиті студенти, які можуть дозволити, в них є й таланти, в них є й фінанси, навчатися в провідних американських вузах. Вони прагнуть вступити в Лігу Плюща чи в такі топові вузи. І наразі ситуація зводиться до того, що усі вже видані візи мають бути відкликані. Тобто робота Держдепартаменту, вона скасована. Тобто перевірка не зробилась, не була проведена на момент саме видачі візи. Тобто це неприйнятна ситуація, вона впливає на цих молодих людей і, звичайно, Китай буде захищати своїх громадян. Як буде поводитись надалі Китай, поки не зрозуміло. Але надія зараз на суддей. Судді американські – це єдиний механізм, який може якось стримати ці виконавчі укази Трампа. І ми сподіваємося, що цей указ також буде якось змінений.
Пані Олено, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Рада була вас бачити. Завжди приємно з вами поспілкуватися. Нагадаю, з нами була Віта Голод, членкиня правління Української асоціації китаєзнавців. Пані Віто, я щось вас Оленою назвала, не знаю, може маєте друге ім'я, а якщо ні, то прошу вибачення.
Добре, дякую за запрошення.